Замість скла у боковому вікні – плівка. Такий вигляд має нині машина кропивничанки Олени Ляшенко.
7:50 чоловік спустився до автомобіля і виявив, що прямо біля будинку, ну, що наш автомобіль пошкоджений. Пошкоджений – це конкретно вибите вікно, в салоні розгардіяж, перекинуті речі. Значить, ну, скло просто всюди було, значить, і ну, якби на перший погляд начебто нічого не зникло.
На фотографії показує, яким побачила автомобіль напередодні вранці.
Скла було півпакету, звичайно, ну, по-перше, ми ще й поранилися.
За підрахунками жінки, заміна скла обійдеться у 1500 гривень. Каже, такі ж пошкодження легковиків виявили двоє її сусідів.
Зокрема, це була машина, тут також Матіз пошкоджена і біля сусіднього будинку 99-та. Ну, оскільки якби людське ставлення, да, спрацьовує, я розшукала інших власників для того, щоб вони не витрачали, так як ми, клопіт на виклик поліції, на очікування екіпажу, зекономити час. Так, запросила я цих сусідів, запропонувала також оформити відповідні заяви.
Це власник цієї пошкодженої машини. Показує на світлині, бо автомобіль в ремонті. Чоловік попросив не називати його прізвище.
По грошам 300 гривень скло, ну і плюс робота. Бачу сліди, хотіли зняти магнітолу, от там у нас стара, дуже стара. От. І трансмітер хотіли вкрасти. А трансмітер валявся 3 метри від машини.
Олена Ляшенко, говорить, дізналася, що такі пошкодження машин виявили власники на вулицях Попова та Жадова.
Там було пошкоджено десь понад десяток автомобілів.
Схоже те, що пошкодження ті самі, праве скло. Вони розбивають.
Власники пошкоджених машин написали заяви в поліцію. Олена Ляшенко просить посилити патрулювання у мікрорайонах з опівночі до 6 ранку. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.